Цього року, як і минулого, я зупинялася в Буковелі лише на одну ніч. Але хочу зауважити, що чотириденна поїздка Франківщиною обійшлася на двох у таку ж суму, як одноденна поїздка у сафарі-парк Медвино з ночівлею. Тому Буковель відносно Київщини <laughs> недорогий. Ми зупинялися на ночівлю у готелі «Дідух» і одразу кажу, що це не реклама. Ніч там коштувала 3300 гривень, готель новенький, має класне розташування, має вибір подушок, великий міні-бар. У нас був свій балкон, тому ми після гір одразу прийняли душ і сіли там пити каву. До речі, кава в номері у дріпах. Також у вартість входить безлімітне користування спа, а спа там просто прекрасне. Є кілька саун, велике джакузі вздовж вікна, великий басейн з гарною температурою води та з ідеальною глибиною. А також є басейн на вулиці з підігрівом, а біля нього стоять лежачки, на яких можна позасмагати, і бар є, де розливають пиво. Готель знаходиться у самому центрі Буковеля і буквально у трьох кроках від мого улюбленого ресторану «Пан Банош». Туди ми і ходили вечеряти. Взяли на всіх паштети, дегустаційний сет наливок, голубці запечені і кожен ще собі обрав основну страву. Банош з кручениками – це просто must try. Орієнтуйтеся на вартість десь 1200 гривень за особу, за вечерю. І після насиченого дня ми дуже солодко спали. Треба ще сказати, що у вартість номера входили сніданки а-ля карт, два напої, наприклад, кава та сік, і два сніданки – солоний та солодкий. Ну, якось так. Готель я знайшла на букінгу. Якщо було корисно, зберігайте і підписуйтесь.